Гарчить воно.
Все, я, я, я його бачу. Я його посадив. Він до мене телепортнувся і гарчить.
По-любому побіжить.
Ти не біжи до мене, бо він гарчить.
Я бачу тут тебе.
Павук!
Павук!
Ти вмер, все.
Ні, ну чого ти не скажеш, що там павук? Так тобі був потрібен той пес, щоб мене зажерти, так от. Молодець, Юра. Супер. Ми вже бачили десь двох. Е, дві команди десь бачили вже. І все через те, що.
Хоч можеш вернути. Хоч можеш.
Все через те, що тобі твій песик так був потрібен.
Мені не був потрібен песик, Захар. Мені песик не був потрібен. Хоч можеш піти спустити золото купати. Він гарчить, що з ним робити?
Не знаю. Я казав, що пес мене вбив. Сраний дощ.
Ми йдемо в нашу сторону. Ні, ми йдемо мінус. Та, ми йдемо в нашу сторону. Йдемо в центр.
Тупий пес. Що я мав робити? Вдарив би павук, тебе кричав.
Коротше, я подивлюсь потім на відео і подивлюся, що там.
Баран.
Чомусь я так хп не втрачаю.
Він ще й чорний був, бо він в тому, в кубику був, він чорний був. Я подумав, що павук і вдарив його.
Ну, тепер ти мені нічим не допоможеш. Ти або можеш йти на низ купати собі золото шукати. Я щось бачу, а ти? Ти взагалі залагало?
Взагалі ніхера не бачу.
Стукнися в кактус ще.
А треба?
Ні, ну ти можеш.
Тупий пес.
Якщо Ані сім і мене сім, ну але вона зараз яблуко з'їсть і обжене мене.
Все треба робити, коли ти один в команді.
Ти якби не вдарив, що зараз пес би був. А так ні тебе, ні пса.
Ти там лишив?
Та? Не хочеш копати золото?
Немає бажання зараз лазити в печерах, чесно.
Ну та-та, ти там точно труп. Що вони там пишуть?
Хочеш побачити найтупішу смерть?
Ти дебіл.
Дивись, факел. А, ми колом обійшли. Ми тут були.
Primo втратив, два і п'ять має.
Що від нашої команди може виграти тільки один представник. Dimon десять? А, Dimon просто зайшов, так.
А то, до речі, то не заходять.
Dimon здох вже?
Та, їх нема, бо Мік пише, як там справи.
Значить, ти на першому місці.
Їх нема на сервері.
Ну, а Міка в мене нема.
У мене всі є.
У мене нема.
Гуччі перший, Мік другий.
У мене навіть Гуччі нема. У мене перший ти.
Чого то не Чого ніхто не хоче?
Все почалося з того, що лишалося п'ять хвилин до початку, а ти собі ходив на дворі.
Захар. Вони десь тут є. Ми зараз йдемо знову над Падоном і Кузією.
Якби я щось бачив, то я би, може, їх би і помітив.
Та коли пів хп, то нічого не видно.
Та. Я можу сьогодні дізнатися, що таке здохнути в ультрахардкорі. Я ще тікаю, ставлю кубики, знаєш, він же на мене не біжить, пес. І тут кубик зникає, пес знову біжить. Один хавчик лишився, капець. До свиней рубати. О, вовк тут збоку.
О, файна печерка, щоб жити.
Вовк сраний, ніфіга не дав. Ой, не вовк, а, а свиня.
Та, ти що його б'єш?
Вовк біжить на мене.
Зараз спавнитись будуть.
То ти?
Ми ще сліди позалишали.
Яка їм різниця? Ми, нас і так же ж там нема.
М, та вони ж наші сліди бачать, вони думають, що ми десь там є. О, фіг.
Ну і ходять там, шукають. О, акуратно тут, дуже акуратно. Я заблокую.
Опа!
Що?
Дивись! Кубики гравію. Хтось тут був.
Та то я копав. То ми тут були, колом пройшлися.
Як? І ви кубики лишилися?
Так, то я лишав.
Що смієшся, кубики би зникли.
Думаєш, тут після нас ще хтось ішов?
Та бути такого не може, Юра.
То тут копав я.
Нас не було тридцять хвилин, а кубики зникають з...
А то ти кубики гравію поставив?
Де?
Ну, назад, а ні, тут так і було. Думаєш, ще хтось був? Я сумніваюся. Ми йдемо на нові координати. До Юта і... До Юта і Шеко, і Primo.
Де ти є?
Йду.
Куда?
двісті шістнадцять, чотириста тридцять три. Гарбузики.
ікс двісті шістнадцять?
Та.
Нам залагало.
А ні, стоп, ми йдемо до Міка. Нам до Міка не треба.
Мені сюди треба.
Нам треба, коротше, йти отуда от.
У мене сто сорок і мінус триста вісімдесят.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
Як?
Во, я стрибаю.
Де?
На горі. Ну давай йди. Во, я тебе бачу між гілками. Що ти махаєш головою? Бачиш?
Та бачу, бачу.
Нам треба туди йти. Лагає. Чи ж де ти є?
Отут. Копаю оті от підозрілі кубики землі.
Сонце сідає. В печеру треба йти.
Ти давай копай щось.
Чого вони ніхто не відписували, коли я писав?
Не знаю.
Що, може тут осядем?
Та?
Ну, тут забагато заблоковувати треба. А, ти хочеш дирку і все?
Та.
Зараз прикольно, дирку, а там мій пес.
У мене е, хавчику все. Закінчився зараз.
Вообще нема?
Вообще нема.
І нема чим відновити?
Нема чим відновити. Вообще.
Що, зараз вмирати будеш? На.
Ні, ну мен, мене є е, повний хавчик, але в мене вже при собі вообще нема хавчику.
А. Чого? Бо там твоя ферма росте, та?
Бо ні. Та.
Та, мене бий.
Треба? Ні, я ще можу діамантову мотику зробити. Не хочеш?
Копаємо вниз.
Все, закінчилося. Нема більше ні, ні кірки, нічого нема. Все.
<laughs>
Я, я здув! Кірка трималася ще від першої хати. Що вже все?
Ні, ну вже надоїло, ну чого ніхто не хоче йти? Що їм мало дві години грати? Напишу їм.
Ти пишеш? Я хотів писати. Ті сердечка стрибають, я сам знаю, що мене пів!
Не стрибають?
Ні. Ну, а де ви є? Я думаю, ти напишеш такого на координати нуль нуль, а ти написав, де ви є.
Я де три рази писав.
Хочеш тебе стрільну?
Ні. Ми на чотириста сімдесят, дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто. Поняв? Вони пішли на протилежні координати до...
Знаєш що, побігли, pad0n би так просто не сказав, ідем. Ти запам'ятав координати? чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто.
Так.
Біжимо?
То він точно написав. Вони теж бігають, шукають. А ми, чуєш? Мікрофон не виявлений, пише мені.
Та вилоний, що ти слухаєш то? Зоя. Зря. <laughs> Що, йдемо вночі?
Вони шукають всіх. Та, pad0n, скоріше всього, і той так само. Сказати координати?
Напиши координати.
двісті сімдесят.
Та, та що?
Вони там, де Юта, або він збрехав, або вони там, де Юта.
Ендерман. Горить.
Він точно написав правду, то гарантовано.
Угу.
Тільки що вони роблять на протилежній стороні? Від себе.
Давай шкуру на стіну повішимо.
Так, тепер всі знають, де ми є. І всі знають, де Юта є.
Мені скучно.
Де копаємо вниз? Може, щось знайдемо.
Не підходь до мене.
Куроті дванадцять факелів від першої хати тримається.
У мене три.
На пауки.
У мене дві кістки є. <laughs> Я піду пса зачаклую.
Угу. Я метал навіть не збираю.
І так само нашої, в мене ще чотирнадцять є.
Я спаун знайшов. До сраки мені не треба павуків.
Спаун?
Та.
Що, серйозно?
Та, там спаун павуків.
Другий спаун знайшли. Ти ще знайшов там той телепорт. Може йдемо покінчимо життя, скочивши в телепорт? До дракона. Епічно, з драконом буде битись.
Ну та можна.
Як там той телепорт називається?
На що мені шкари? Ендерпорт? Ні, The End. Щось таке. Павук іде крізь кубики. Я не хочу з ним битися, чесно. То наш, звичайно.
Так ж, то ж вони там з'явилися.
З драконом бійтесь.
Бутус. Ти нічого не знайшов?
Ні.
А, спаун. А може там щось цікаве є? Золото. Золоте яблуко. Золоте яблуко.
Е... Ну, павук крізь кубики проходить.
Що, серйозно?
Я коли став, він був в тому кубику.
Ти б'єш його?
Ні.
Ну і звук тут, ясно. Другий спаун за гру. Телепорт в Ендер.
Йоптуй, там їх стільки, що я, я просто не хочу прокопувати. Він знизу.
Я бачу.
Там просто дохіра їх. Ти маєш лаву? Залий всіх лавою до сраки. <laughs> Ти що їх залив?
Та.
Розумно. Вони горять?
Багато згоріло.
Один живий, та?
Лава не зникає.
Йоптуй, там заспавнився. Акуратно.
Блін, я факел не дістаю.
Стоп, то збоку ще один спаун?
Чесно?
Ну та! Тут ще одна кімната. То ти?
Я, я.
Сильно.
Три спавнери знайшов, та?
Ще й печеру, курва. Гігантську просто. Якщо я туди попаду, то мені жопа трендець настане зразу.
Редстоун, хліб.
То, то по-твоєму спаунер?
Та.
Е, чому в мене виглядає як stone кубик?
Як камінь. Та.
Та. Кузя втратив, Кузя втратив.
Primo вмер.
Primo здох!
Чорний павук вбив його. Кура, у мене...
Його отруїло.
Скільки? Шість з половиною. Кур.
Що там? Що в сундуку? Там тільки...
Е, Редстоун і сім пороху.
А, нахер не треба. Все, інвентар забитий. Мотика треба?
Ні, тут ще десь паук є. Ти теж чуєш ще одного паука?
М
Йофана мана, скільки їх там є?
Де?
Піді мною. Наш ти мотику кинув? Де ти її взяв?
То наша мотика.
Це ти зробив?
Угу. Там на дворі, походу, вже день. На дворі день.
Термен.
Емберман!
Не дивися, не дивися.
Скелет! Скелет.
Скелет?
Та. Емберман сидить з кубиком. Не подивися на мене. Але... Ні, я закрию. Ми тут. Де на нуль нуль? Тільки там скелет. Десь отут. Ні, його нема. Ідем?
Ідем.
Так от, я вибиваю кубик і пошпарили. Пошпарили! Там купа скелетів, купа всього. Все, я вибіг.
Павук.
Я бачу. Я обійду його.
Що то таке?
То я. Де ти є?
Бігає.
Що на другій половині від мене? Там від, біля тебе.
Паву той каньйон, каньйон.
Біля тебе є. Біля тебе є стріли.
Ні, біля мене ніде нема стріл.
Ти вже пішов звідти.
Збоку каньйон, я обійду його. Йдем на нуль нуль?
Та.
М. Блін, м'ясо не збиралося, бо в мене не було місця.
Баран. Тихо, тихо, тихо.
А мені. Що таке?